Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз ми трішки відволічемося від шиз і зануримося в історію іншої особи. Отже, приємного прослуховування. Інтерлюдія 2. Тупий біль у скронях став постійним супутником Алонта останньої доби. Безсмертні мерці зі столиці хотіли з ним поговорити, але комендант застави відчував собі достатньо сил для того, щоб ігнорувати їхнє бажання. Вперше за скільки років Алонт не міг згадати і не хотів згадувати. Біль можна було перетерпіти, і він терпів його заради ні з чим не зрівнянного задоволення призабутої свободи, можливості нарешті повністю розпоряджатися собою. Відкрийся, комендант, для ментального зв'язку, і мерці одразу відчули б ці зміни. Не зараз, поки що рано. До того ж Алонт чудово знав, про що його хотіли повідомити. Бліді йдуть, наказ стояти на смерть. Начебто він мав вибір. Начебто він, скутий й ослаблений чарами, міг би залишити заставу, якби вони наказали щось інше. Проте зараз Алонт був здатен це зробити. Але натомість він триматиметься до останнього, не за наказом, з власної волі. Здавалося б, одна й та сама дія, але настільки різні відчуття. Перша хвиля блідих потвор розбилася об пастки на дальній межі підконтрольної коменданту території. За першою була друга, за нею третя, четверта, п'ята. Алонт знав, незабаром вони здогадаються. Якби комендант все ще був під владою чарів, до застави дісталася б уже третя хвиля, або навіть друга. А за спробу зупинити четверту він, напевно, заплатив би своїм життям через перевантаження, і жодна витривалість та тренованість його не врятували б. Але обставини змінились, і Алонт був упевненим, що здатен утримати на дальній відстані ще 2-3 хвилі, щоправда, шляхом усунення частини пасток. А якщо, коли потвори прийдуть знову, наступні хвилі доведеться підпустити ближче до стін фортеці. І перш ніж навколо застави зімкнеться вороже оточення, він має встигнути відправити звідси геть усіх, хто доживе до цього моменту.
Сидячи на підлозі свого кабінету, комендант розсіяним поглядом ковзав по створеному магією схематичному відображенню підконтрольної йому місцевості. Раз у раз на карті блідими вогниками мерехтіли позначки сигнальних чар. Там, де потвори перетинали кордон, але відразу відступали, не наважувались заглибитися в болота. Можливо, вони були досить розумними для того, щоб зробити хоч якісь висновки щодо причини загибелі своїх родичів. Втім, якраз у цій здатності Алонт ніколи не сумнівався. Він давно вже зробив для себе висновок, що самогубні атаки блідих потвор найчастіше ініційовані не хижими інстинктами чи сліпою люттю, а бажаннями тих, хто ними керує, химерами чи хто зна ким ще. Принаймні відносно розумні потвори безперечно існували, і комендант бачив їх неодноразово. Вони з'являлися і зникали, ніби хтось невідомий експериментував під час їхнього створення і одразу відправляв до бою, щоб перевірити, наскільки експеримент видався вдалим. І Алонтові на мить навіть здалося, що він бачив цього невідомого експериментатора там, у середньосвіті, ціною життя всього його загону. І він до болю нагадував мерця, того самого, на чий образ моляться мешканці цього уламка світу. Спершу Алонт жалкував, що вижив тоді, а пізніше ще сильніше пожалкував про те, що після повернення зірвався, не впорався з емоціями, що прилюдно звинуватив Ладаона у помилці, хоч і чудово розумів, що жодного покарання за загублені життя цьому тричі проклятому лічу не буде. Та чи було це помилкою насправді? Раптом безперервна війна з блідими потворами взагалі організована самими безсмертними мерцями. Наприклад, щоб живим завжди було чим зайнятися, і вони навіть не думали про те, щоб повстати проти влади мертвих. А раптом лічі створили щось таке, за що на них розлютився їхній власний так званий вчитель і Бог. На щастя, тоді ці думки Алонт зумів утримати при собі, обмежившись лише звинуваченнями у помилці, інакше його, напевно, б стратили. Пізніше, ставши комендантом застави, він все ж таки ризикнув поділитися своїми роздумами з єдиною людиною, якій хоча би трохи довіряв. Як тоді Мілех злякався і попросив більше ні з ним, ні з кимось іншим ніколи не говорити про це, інакше лиха не уникнути. Алонт прислухався до цього прохання.
Комендант повільно із задоволенням потягнувся, покрутив головою, розминаючи затеклі плечі та шию. Деактивувавши чари спостереження, він повільно підвівся на ноги та підійшов до вікна. На видимій ділянці стіни маячила людська постать спостерігача. Не те, щоб у цьому була потреба, але людям завжди спокійніше, коли вони займаються хоча б якоюсь справою. Фіолетова аура підказувала, що на стіні стояв Ваан. Комендант відчув гіркоту від того, що йому доведеться брехати своїм людям. Все-таки за цей час вони встигли стати йому чимось на кшталт сім'ї. І тому необхідно було зробити так, щоб ніхто з них не надумав залишитися на заставі, коли він накаже йти геть. Їхні сили стануть у пригоді на третій лінії оборони, на підходах до столиці. І якщо пощастить, вони навіть виживуть. Хоча б хтось виживе. Нелінель та іншим, хто загинув на кордоні, такого шансу не дали. Ще один привід для ненависті до лічей і для підозри. Нікого з них на прикордонних заставах не було в момент нападу. Жоден ліч не втрутився, не прибув на допомогу, скориставшись пріоритетним правом проходу крізь портали, коли стало зрозуміло, що почалося вторгнення. Шиз вони викликали до себе теж напрочуд своєчасно. Хоча якраз до дівчини у коменданта не було жодних претензій. Вона виявилася мало не єдиним знайомим мерцем, що викликав у Алонта щиру симпатію. Підселенець у її тілі викликав не настільки теплі почуття, але його можна було терпіти. Шиз же виявилася таким самим винятком, як і нині покійний умерець, що був більш тямущим і людяним, ніж його шанованіші побратими у посмерті. Дві жертви обставин. Комендант глибоко вдихнув і схилився, спираючись руками на підвіконня. Головний біль посилився. Це відволікало. Прикривши очі й пробурмотівши заклинання приглушення болю, Алонт дочекався, поки болісні уколи в скронях знову притупляться до важкої глухої пульсації. Ще дві хвилі, і він оголосить евакуацію. Потім ще дві-три, і Алонт героїчно загине, захищаючи свою заставу на самоті, щоб потім вирушити до столиці та зустрітися з Ладаоном.
Глава 12. Вільному воля. Свідомість поверталася до мого тіла з неквапливістю зомбі, що повзе по землі без обох ніг та однієї руки. Першим відновився слух, але не до кінця. Голоси долинали до мене ніби крізь товщу води. Звичне відчуття, яке мене зовсім не влаштовувало. Треба було знати, про що вони розмовляють, і при цьому не викрити себе. Цікаво, чи встигла я розсипатись. Зір мало не відновився сам, але я вчасно його деактивувала. Якщо моє повернення все ще не було помічене тими, хто говорив, то це було чудовим шансом підслухати їхню розмову. А вогники в очницях неминуче мене видали б. До того ж у цьому була й інша користь – перерозподіл звільненої енергії. Це дозволило посилити слух, щоб нарешті розібрати слова, які долинали до мене. Лорде Ашан. Голос лорда Тіора звучав тихо, але твердо. Або мені здалося, або в ньому відчувалося напруження та настороженість. Я наполягаю на тому, щоб помістити артефакт для зберігання до склепу, а коли скінчаться вторгнення блідих, розглянути цю душу уважніше. У цьому немає потреби, безтурботно відповів Ашеан. Я знаю, хто це. І хто ж? Чудовисько, яке втратило всяке поняття про людяність у своєму збоченому прагненні до знань. Не така вже й рідкість. О, як же я була згодна з лордом Тіором у цей момент! А ще проклятий зрадник, який занапастив тисячі людей заради власних забаганок. Тон глави роду Тар змінився. Тепер у ньому чулося обурення навпіл зі зневагою. Забаганок? Вчений, дослідник. Тепер у голосі ліча презирства було більше, ніж обурення. Ха! Він знущався з людей і безсмертних, експериментував з формою та змістом, користуючись своїм незаперечним правом першого учня Суртаза робити, що забажає та з ким завгодно. Стривайте. Так, насправді цей убивця був першим, хто зустрів Суртаза після його прибуття до нашого світу. Холодно промовив Ашеан, не давши лорду Тіору договорити. Він тоді був цілителем.
Глузливо додав Ліч. Чудово, чи не так? Не давши главі роду Суар сказати ні слова, він продовжив. Втім, цілителем він справді був чудовим і після того, як став некромантом, бо його піддослідні жили довго, значно довше, ніж могли би жити люди під наглядом звичайного мага, і, напевно, довше, ніж їм самим хотілося б. Та він навіть власну сестру не пожалів, провів один зі своїх експериментів просто під час її піднесення, що зробило її дефектною. Ашеан перервав свою емоційну промову якимось тихим, нерозбірливим шепотінням, мабуть, на шаларанні, якщо я правильно згадала назву священної мови. Цікаво, що означає трохи дефектною? Хоча, мабуть, мені краще не знати. Коатан не міг мовчати, дивлячись на це, вже спокійніше промовив Ашеан. Але він виявився мало не єдиним, у кого було достатньо сміливості, щоб відкрито суперечити цьому божевільному. Власне, мій предок і притягнув його до відповідальності, коли настав час. І знаєте що? Глава роду Тар шипляче засміявся. За ці кілька секунд я зрозуміла, що він скаже наступним, і не помилилася. Альдауар втік, не дочекавшись суду, отруйно промовив Ашеан, що остаточно переконало всіх у тому, що він не тільки божевільний, убивця та зрадник, а ще й боягуз. Він казав, що ваш предок... Так, мій предок витратив чимало часу, щоб знайти втікача, не без відома Суртаза авжеж. Але він ніколи не казав мені, чому не упокоїв Альдауара остаточно, коли знайшов. Можливо, просто не зміг, або не встиг. Хоча я вважаю, що Коатан вирішив зробити по-справедливому. Змусив зрадника мучитися так, як той знущався зі своїх піддослідних. І це покарання мало стати нескінченним. Але йому якимось чином вдалося звільнитися. Сухо зауважив лорд Тіор. Так, похмуро погодився Ашеан. І тому я не хочу відправляти артефакт із його душею до склепу. Там зберігаються душі поважних безсмертних, яких не пощадив час, позбавивши розуму. Альдауару там не місце, і він точно не повинен мати і найменшої лазівки, щоб знову звільнитися. Ви згодні зі мною, Тіоре?
Запанувала тиша, тяжка, тривожна. У моїх грудях заворушилося погане передчуття. А ще, додав глава роду Тар, я дуже не хочу розголошення цієї історії. Мій предок доклав неймовірних зусиль для того, щоб саме ім'я цього божевільного було стерте з пам'яті всіх живих та безсмертних. Альдауар був гонористим та пихатим, і це мало стати часткою справедливої розплати за все, що він накоїв. І я хочу, щоб ця історія 800-літньої давності нарешті закінчилася. Я мимоволі стиснула кулаки і відчула у правій долоні знайому кістяну ручку. Поки Альт керував моїм тілом, він дістав із сумки ніж? Навіщо? Що він збирався зробити? О, Шиз нарешті прийшла до тями, промовив Ашеан. Мабуть, він помітив рух моїх пальців. Втім, судячи з саркастичної інтонації, імовірніше те, що він одразу помітив моє повернення. А та емоційна промова була адресована не тільки главі роду Суар. Що ж, якщо мене викрили, вдавати з себе непритомну взагалі безглуздо. Потік магічної енергії у моєму тілі вже встиг вирівнятися. Я перерозподілила його і активувала чари зору. Та сама кімната, піді мною кушетка, на сусідній Ашеан, а ще далі лорд Тіор. Опустивши погляд, я з подивом помітила, що ілюзія на місці. Лежачи на кушетці, я тримала в правій руці свого ритуального ножика з кістяною ручкою, але лічі навряд чи це бачили через наплічну сумку на моєму стегні. Вона перекривала огляд. Дивно, що Альт її не зняв, хоча там же кістки, а для скелетованого ліча немає нічого ціннішого за кістки. Як ви себе почуваєте? Тоном дбайливого дідуся поцікавився Ашеан. Повільно сівши, я прислухалася до своїх відчуттів. Вони були дивними. Легкість у всьому тілі, а в голові дзвінка, болісна порожнеча, ніби разом з Альдом витягнули й частину мене, а ще дуже свербіла ліва ключиця. Обережно торкнувшись лівою, вільною рукою сорочки, я повозила пальцями по грубуватій тканині. Легше не стало.
Якось дивно, промовила я, не надто адресуючи свої слова лічам, які весь цей час мовчали і очікували моєї відповіді. Ще пак! У голосі глави роду Тар пролунала поблажлива посмішка. Не щодня з вашого тіла видаляють душу стародавнього ліча. І це, мабуть, на краще. Задумливо додав він, а потім спитав. Ви чули мою розповідь? Так, дещо. Брехати мені зараз зовсім не хотілося. Сверблячка тим часом уже поширилася на шию, між ключичну западину і праву ключицю. Відчуття було болісним, але я щосили намагалася тримати себе в руках і не чухатися. Ашиан мовчки кивнув і потягнувся кудись у бік лорда Тіора, а за мить я зрозуміла, навіщо. У його руці рівним яскравим блакитним кольором сяяла остання милість. На мить серед граней каміння я начебто побачила холодний зеленуватий відблиск. Альд! Щось у моїх грудях болісно стиснулося і хруснуло. Руки затремтіли, сверблячка посилилася, і я вже не соромлячись ковзнула пальцями за комір сорочки. Так от, задумливо промовив глава роду Тар, повернувши амулет до себе і тримаючи майже на рівні обличчя, начебто розглядуючи. Блакитне сяйво химерно підсвічувало його лицьові кістки. Як вже було сказано, я хочу, щоб ця історія нарешті закінчилася. Прямо зараз. Чухаючи праву ключицю, я не могла позбутися відчуття, що мої пальці стали вологими. Але опустити погляд, щоб зрозуміти, що не так, не змогла. Світло останньої милості, сяйво душі Альда в кістяній руці Ашиана прикувало мій погляд намертво. Схоже, що зараз все й станеться. Ну ж бо, Альде, у тебе все вийде! Ти зможеш! Повинен змогти! Хоча й ціною існування одного рідкісного і дуже небезпечного для нас артефакту, вкрадливо додав глава роду Тар, бо душа всередині нього значно небезпечніша. Лорде Ашан, ви можете поглинути його, обережно зауважив лорд Тіор. Я думав про це. Дуже спокусливо, навіть занадто. Але я не настільки самовпевнений, щоб так ризикувати. Він же саме цього і хотів. Вам не здалося? Що? Він не збирається?
З гучним хрускотом Ашіан стиснув останню милість у кістяному кулаці. Амулет яскраво спалахнув, хоча, здавалося, куди б ще яскравіше. Від несподіванки та розуміння, що це кінець, я впиваюся нігтями у власну плоть і відчуваю, наскільки легко вона відокремлюється від кісток. Щиро дякую за увагу. Що буде далі, почуємо наступного тижня. А якщо вам дуже не терпиться, ви можете прочитати продовження самостійно на букнеті. Посилання є в описі під відео. І не забувайте коментарі та вподобайки. До нових зустрічей!